Доброго дня, друзі! Пропоную вам до огляду свій власний автомобіль 2011 року випуску з пробігом 118 з лишнім тисяч кілометрів. Це Шкода Єтті, позашляховик, повний привід, механіка. В такому сірому кольорі. Рідні литі диски, зимова гума. Ось такі гарно збережені карти, сидіння, рульове колесо, панель приладів, задні двері, задній ряд сидінь в дуже хорошому стані, збережені, були в чохлах весь час. Проблем по салону немає взагалі. Таке багажне відділення. Ну, чисті коврики, може, легкі якісь потертості, але ж все-таки машині скільки, 13 років. З правого боку карта, сидіння, задній ряд, передній ряд, передня карта, пасажирське сидіння. Зараз покажу двигун. Двигун запускається досить швидко. Працює тихенько, рівномірно. У двигуні замінені ремішок з роликами, диск зчеплення, акумулятор другий, водяна помпа. Зараз ще щось згадаю. Не згадав нічого. Обслуговується регулярно. Ну, стараюсь тримати чистеньке, все справне. Отаким чином. Автомобіль має початкові сліди корозії на дверцятах. Я його зачистив, протравив кислотою, замазав ґрунтом і лаком покрив. От, на дверцятах тут ще таке є. Також з правого боку трошки на задніх дверцятах і внизу коло порогів таке. Такий, друзі, автомобільчик. Кого він зацікавить, телефонуйте, будь ласка. Для реальних покупців в мене ще є приємний бонус. До зустрічі біля капоту.